Ой, як гарно працювати, коли серце веселе.
Тільки щось хлопці затримуються. Може, замело знову? А й справді.
Чи може, чи може по селу ходять, та й дівчат шукають, та таких, що борщ вміла варити та вареники ліпити.
А мій дідусь казав, що коли хлопець молиться, то і хата буде ціла, і душа спасенна.
Та не таке то нині дівування. Про що ви говорите?
Колись Біблія лежала на столі поряд з хлібом.
А зараз хто що, як іде.
Дівчата, дівчата, хлопці йдуть!
Христос ся рождає, дівчата, красуні.
Славімо його!
Славімо його!
Заходьте!
Заходьте!
Ми вам не дарма зайшли, принесли пісню, сміх і трохи правди.
А ще загадки. Хто не відгадає, той варить вареники.
Відгадай.
Ну, відгадаємо, ну давайте свої загадки.
Без рук, без ніг, а відкриває серце.
Біблія?
Розумні.
Стоїть на горі, а не втомлюється, правду всім говорить, а не свариться.
Що більше, то більше світить, а що чистіше, то вище підносить.
Віра, віра, віра.
А знаєте, дівчата, коли в хаті нема молитви, і стіни пусті.
Мені моя бабуся казала, без Бога ні до порога.
Правда, бо можна і квітів додому принести, і чоловіка варениками нагодувати, а душа голодна буде.
Ой, дітоньки мої, Христос народився. Мої красуні, які хлопці дорослі, Христос народився. Сідайте, дітоньки, я вам скажу так, ось так це вам не тільки співи та гурти, а раніше ми ось так зустрічалися, сідали і Біблію читали вголос. Зі співами, але й з молитвою. Так що, діти, бережіть те, що маєте, бо Україна тримається вірою, а не лише піснею.
А зараз ми з вами заспіваємо коляду, яка називається «Христос народився, славіте Його!» І ви з нами співаєте разом. Слова дуже прості, ви співаєте приспів, дівчата з хлопцями заспівують куплет. Запрошуємо отець. Будьте уважні, бо ви також дуже важливі в цій пісні.
Добрий вечір тобі, господарю.
Добрий вечір тобі, господине.
На сьогодні всіх святкова днина.
Народився наш найбільший цар.
Христос народився,
Всі разом!
Славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
І співають добрі всі люди.
Мати Божа народила сина,
І хай свято в кожній хаті буде.
Нас лиха година.
Христос народився,
Славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
Два рази. Ще раз.
Зіронька зійшла, він народився.
Господи Ісусе, тобі слава.
Ангел Божий з миром поділився.
Різдвяна починається коляда.
Христос
Народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
Два рази.
Добрий вечір тобі,
господарю,
добрий вечір тобі, господине,
на сьогодні всіх святкова днина.
народився ти наш цар.
Христос народився,
Славімо Його, Христос народився, славімо Його,
Христос народився, Христос народився, славімо Його.
І ще раз приспів.
Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Христос народився, Христос народився, славімо Його.
Ви молодці.